Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас поговорити про тепле, світле, чарівне і ніжне слово «добро». Що ж таке добро? Добро – це найголовніше у світі. Добро – це привітне і дружнє ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це допомога комусь у складній ситуації чи просто так. Це любов. Це добрі і ввічливі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює світло своєї душі і, немов сонечко, зігріває нас своїми промінчиками. Коли у серці живе добро, то й на душі спокійно. Але трапляється й так, що в нашому серці інколи оселяється зло. Злитися – це нормально, але злість потрібно проганяти. Адже зі злюкою ніхто не хоче дружити. Якщо тебе переповнює злість, то потрібно глибоко вдихнути та видихнути. І свій гнів направити на щось корисне. Наприклад, прибрати іграшки. А ще можна голосно покричати чи порвати газету на дрібні шматки. Це заспокоює. Малята, а ви знаєте, як розпізнати, добра справа чи погана? Давайте перевіримо. Поливати квіти – це добре чи погано? Підтримувати та заспокоювати. Ображати слабших. Вередувати. Прибирати сміття. Дружити з кимось. Глузувати з дівчаток. Допомагати у складній ситуації. Молодці, малята! А як ви гадаєте, що є кращим – добро чи зло? Вірно, малята, це добро. А на що схоже добро, як ви думаєте? Добро схоже на тихий теплий літній дощик, на тепле сонечко, на квітку, на щирого друга, на теплі бабусині руки, на рідну матусю. Хоча добро і зло є повністю протилежними один одному, як день і ніч, між ними все одно є зв'язок. Вони завжди протистоять одне одному. Адже не вийде зла без добра, або будь-яке зло можна перемогти добром. На противагу злу добро – це таке диво, на якому тримається весь світ. І якби не було добра, то не було б на землі ні дружби, ні радості та всього того, чим дорожить кожен з нас.
Старайтесь робити добро кожен день і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину. Тож даруйте добро, і воно обов'язково до вас повернеться.